Слава Ісусу Христу! Природа і наше в ній життя, і наше в ній спасіння. Бог створив світ і дав нам у володіння, сказавши: мудро, відповідально управляйте. Яке це велике довір'я, щоб ми управляли світом, щоб ми були відповідальними за світ, за життя у ньому. Коли ми глянемо на всю цю велич природи, мудрість, силу, то розум зупиняється. Дивлячись в космос, дивлячись в глибини земні, розглядаючись навколо, розум зупиняється. Але щоб не зупинитись в нашому покликанні до життя, у цім величнім світі в першій мірі не треба цієї гармонії природи шкодити. Ніякий господар в побуті не буде винищувати, вистрілювати свою звірину, не буде бездумно вирізати дерев, не буде занечищувати воду, не буде забруднювати повітря, яким дихає сам і йому повірене господарство, не буде спалювати природу, в якій таїться живий Богом створений світ рослин і тварин, не буде вичерпувати живий водний світ лише для тимчасової користі чи для зловредної розваги. Але, на жаль, людина втратила свою відповідальність перед Богом і замість берегти і управляти стає ворогом Богом сотвореного світу. Причиною цього непорозуміння стало непослух Богові ще від початку Адама і Еви. Не їж з цього дерева плоду. І, здавалось би, малий непослух, але спровокував у світі такий великий безлад. Людина втратила свою відповідальність і стала робити всього більше недозволеного, що приводить світ до винищення. Також приводить людину до деградації нашого найбільшого дару – життя.
Дар з вдячністю треба приймати, його плекати і дорібком ділитись, як той, що працював, і той, що не знав чи не вмів. Бо Бог своїм сонцем світить і на праведників, і на грішників, і дає усім шанс спастися. Прийшов час посту, в якому ми маємо застановитись над нашим християнським життям. Чи воно нам запевняє спасіння? Так, якщо примиримося з Богом. В першій мірі гріх людини став причиною безладу у світі природи і людей. Гріх – загроза для всього сотворіння. Відчуження людини від Бога і бажання поставити на його місце себе чи якесь інше створене добро призводить до важкого захворювання особи, гріховного рабства, яке становить загрозу не лише для її життя, але рівно ж і для людської спільноти та всього Богом створеного створіння. Кожен гріх несе з собою руйнування та смерть. Особливо це стосується головних гріхів. Гордість. Горда людина не бажає визнавати Бога своїм Творцем та Спасителем і діяти згідно з Його спасаючою волею. Цей гріх, що стоїть в основі інших, руйнує людину зсередини, позбавляє її свого життєдайного джерела і загрожує всій створеній Богом дійсності. Жадібність. Опанована жадібністю людина вважає, що її щастя є величиною, пропорційною до тих речей, дібр та послуг, які вона має у своєму володінні. Хворобливе бажання володіти та мати все більше речей і послуг паралізує здоровий глузд та волю і перетворює людину з відповідального управителя на безпощадного володаря, тирана та експлуататора, від насильства, якою стогне та страждає все створіння, говорить апостол до римлян. Нечистота. Гріх нечистоти починається з браку Божої любові і нечистоти серця та думки. А одним із його перших та головних наслідків є втрата остраху Господнього.
Духовний бруд веде до кризи екології суспільства та екології навколишнього середовища. Заздрість. Заздрість спричинює втрату душевного спокою через добро, яким володіє інший, і веде до розвитку жадібності та непоміркованості. Цей гріх точить людину зсередини, позбавляючи її радості і пробуджуючи ненависть, що веде до згубних наслідків не лише для соціального, але і природнього середовища. Непоміркованість. Цей гріх полягає у втраті розуміння правдивої свободи та міри, яка визначає добро. В екологічному контексті цей гріх веде до надмірного використання Божих природних дарів, їх виснаження, руйнування природи та знищення самих передумов існування людини. Гнів. У людини, яку опанував гнів, є поневоленими розум і воля. Людина вже не здатна об'єктивно оцінювати дійсність та бути правдиво свобідною. Задурманена токсичними впливом гніву на свідомість людини, перестає усвідомлювати належним чином правдиву цінність природи та свою християнську відповідальність за неї. Лінивство. Лінивство стоїть в протиріччі до Божої любові, яка по своїй природі є активною, дієвою, плідною, творчою. Екологічний вимір лінивства полягає насамперед у небажанні усвідомити і реалізувати свою відповідальність за Боже створіння, за природу, яка випливає із найбільшої заповіді, заповіді любові до Бога і ближнього. Щоб не розчаруватися у цьому безмежному світі і в нашій гріховності, що ми маємо зробити? Перш за все, каятися з своїх гріхів і не допускати їх в нашому земному житті. Бережно використовувати енергоресурси, воду, електроенергію, не забруднювати землю, старатися виражати практичну любов до животворних джерел життя – землі, води, повітря, диких тварин, птиць і всіх живих істот. Не витрачати без потреби води, світла, але бути економними. Бережно ставитися до рослин і лісу, якими одів Господь наш світ.
Бережно ставитись навіть до свого одягу. Колись святі навіть в латаній одежі ходили, хоча мали можливість завжди придбати нове. Акуратність завжди супроводжувала їм. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, хоч був багатим, але вживав латану одіж. Самостійно не спалювати пластмасових виробів, але їх утилізовувати згідно нормативних вимог. В церкві, на похоронах старатись використовувати живі квіти. Любов до Бога і до всього сотвореного не має меж. Вона нас веде до любові ближнього, за якого Ісус Христос віддав своє життя, і нас веде до цієї любові. Немає більшої любові, як віддати своє життя за свого ближнього. Практикуємо Божу любов в собі до Бога, сотвореного світу, і нам стане легше любити ближнього, щоб таким чином увійти в Царство Божої любові на землі і у вічності. Дорогі брати у священстві, в своїх проповідях, катехітичних науках та підготовці вірних до святої тайни сповіді у часі Великого посту на цілісний характер християнського покликання з особливим акцентом на відповідальність за природу як невід'ємну складову християнського способу життя і поведінки. Прошу пояснювати поняття екологічного виміру гріха і його згубних наслідків на людину і весь сотворений світ, а також вказувати на шляхи навернення до Бога, завдяки яким починаємо бути вповні собою і по-божому ставитись не лише до своїх ближніх, але й до всього сотвореного у Христі світу природи. І на кінець слово завершення. Всі ми хочемо бути щасливими на землі. Всі ми хочемо бути здоровими. Всі ми хочемо втішатися красою сотвореного світу. Звертаюся не тільки до священиків, звертаюся до вірних. Бережіть Богом сотворений світ, бо в ньому нам жити. І всім послідовникам, які очікують на життя. Збережімо цей світ, щоб всі покоління могли втішатися там, де ми живемо, там, де після нас будуть, прийдуть інші і захочуть жити. Уприємнити їм життя і добру пам'ять про нас. Мир і Боже благословіння хай буде з усіми вами по всі дні життя нашого, на радість життя нашого і спасіння. Амінь.